Хотів би продовжити те, що росіяни добре вміють робити, так це політичні інтриги. Тут, я думаю, вони дадуть фору будь-кому. І це Це виходить у них краще навіть, ніж підписувати газові угоди.
Про що мова на цей раз?
Їм вдалося, ну, судячи з усього, їм вдалося розколоти Меджліс кримськотатарського народу, який досі лишався головним опонентом окупаційної влади. І про це свідчить останнє кадрове призначення. Віце-спікером регіонального парламенту кримського став член Меджлісу кримськотатарського народу Ремзі Ільясов. Вчора про це стало відомо, а сьогодні з'явилася реакція керівництва Меджлісу, голови Меджлісу Рефата Чубарова. Так от, з його слів, Ремзі Ільясов не погодив своє рішення обійняти цю посаду і не дослухався до заклику голови не поспішати приймати пропозиції російської влади в Криму.
Ну, зараз говорять насправді про те, що, незважаючи ні на що, вони все-таки тримаються і на справжнього розколу немає. Будемо сподіватися, насправді, що його не буде.